До нашої розмови долучається Тарас Деяк, командир підрозділу спецпризначення Карпатська Січ. Я вітаю вас в на нашому ефірі. Доброго дня. Дякуємо дуже, що знайшли час долучитися. Розуміємо, що ситуація непроста, але інформація теж важлива. Пане Тарасе, генерал Сирський каже, що на окремих ділянках фронту на Бахмутському напрямку російські війська відступили на дистанцію до двох кілометрів. З чим це може бути пов'язано і наскільки ці кілометри важливі для загального контролю ситуації українськими силами? Ну, дивіться, тут треба розуміти, що е та як ви в принципі перше говорили на початку даного нашого інтерв'ю, ми розминаємо кліщі, скажімо так, тому що відступили вони і нанесли удар ЗСУ саме. По флангам і дійсно фланги дуже тріщать у противника. Наша розвідка про це доповідала. наша розвідка за цим спостерігала і дійсно планувалися ряд заходів, які продовжуються і в нажа даний час. Відповідно, нам це дає змогу наступну спокійніше заїжджати, скажімо, в місто, спокійніше будувати логістику. Хоча ситуація в самому місті не найкраща. ситуація в самому місті Бахмут дуже важка, дуже напружена. І моментами десь і не контрольована, тому що треба говорити і деколи про правду. Тому е, да, ми маємо певний успіх на півдні, розминаючи б'ючи їм у фланг, але в місті все погано. Погоджуєтеся, ви з інформацією видання «Політику», яке пише про те, що Пригожин і ПВК Вагнер контролюють близько 85% Бахмута сьогодні. Який взагалі розподіл сил, хто що контролює станом на цю годину? Ну, ситуація я знову ж кажу дуже погана. Дійсно, противник окупував дуже велику частину міста. Ми дійсно десь контролюємо біля 15% Бахмуту. Ми тримаємося. Ми тримаємо багатоповерхівки. Це стратегічне в принципі зараз. Уже поверхівки які стоять після військової частини у самому місті. Б'ємося зараз, якраз якщо говорити про противника, де вони там говорять про те, що там голод артилерійський, там ще якісь моменти. Артилерія б'є страшно. Артилерія б'є просто 0,24, І якщо він би хотів мати більше боєприпасів, то хай просто ми би хотіли йому рекомендувати. Хай економить, тому що реально розбирають, розбирають наші позиції, розбирають всі будинки. Приватний сектор просто знищений вщент. Відповідно, ми навіть не моментами не маємо де тримати позиції оборони, і, і мусимо закріплятися трохи е позаду, тому що просто немає вже де тримати. По противнику противник дійсно провів ротацію. Ми спостерігали близько двох-трьох днів. Іде певна заміна. Заїжджають нові сили, котрі трохи ще не розуміють саму ситуацію в Бахмуті. Пантра це і ця... регулярні російські сили? Правильно? регулярні так, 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 так це регуляри заходять, тому що брали їх і в полон. Знищували їх і дивіться моментами на півночі, на півночі працюють більш професійніше, тому що зараз основні штурмові дії відбуваються на півночі в Самому місті вони мають такий тимчасовий, скажімо, але маленький, можливо, успіх. Але ми тримаємося і їх крошимо. Реально крошимо дуже сильно. Працюють і наші снайпера працюють наші хлопці із ССО із ГУРУ. Дуже багато. Хороших спезначенців на місці, і я ще хочу в даному інтерв'ю велику подяку і висловити. Знаєте, ну героїзм це нашій піхоті. Піхота стоїть в страшних умовах. Вона реально стоїть і до останнього просто до останнього і тримає оборону. Значить, противник має певний там, скажімо, успіх на півночі. Більш працює професійніше, трохи в іншому напрямку. навіть є такі моменти, що хлопці, де противник бігає без бронежилетів, тобто кинули просто на м'ясо, тому що є задача захопити місто до 9 травня до день пабіданосія, як вони там люблять то святкувати, їм нічого не вдалося. Збройні сили України утримують рубежі і будуть продовжувати утримувати, доки це стратегічно важливо. А місто є стратегічно важливим, тому що я вже повторююся. Збройні сили України готують і вже працюють. У палому напрямку, тому все е, добре, можу так сказати. Але пане Траза тут ще один важливий нюанс. Зрозуміло, що до заяв Пригожина треба ставитися з обережністю, але все ж таки в коментарях, які він дає змі, і зокрема пишуть своїх телеграм-каналах, він заявив, що існує великий ризик оточення його найманців у Бахмуті, оскільки фланги, які утримують російські військові, вони тріщать. Чи дійсно можливий ну, мовою простою котел для російських сил у Бахмуті, якщо ситуація піде не так, як цього хотіли би російські сили? Звичайно, тому він і накопичив зараз дуже великі сили у своєму місті, тому що він хоче політично взяти місто Бахмут, що буде політичною, як він собі думає, перемогою. Тим самим для того, щоб він міг це робити, в нього закінчується м'ясо. Своє м'ясо він забирає із флангів і передає там оборону повністю регулярам. Регуляри не розуміють повної картини. Наша розвідка працює чітко. Ми все розуміємо де. На якому місті у них зараз є прогалина, і відразу починаємо бити відповідно. Ймовірне оточення Бахмуту ЗСУ, воно можливе, але будемо про нього говорити тоді, коли воно відбудеться і коли буде переломний момент на самому бахмутському напрямку. Я вірю, і ми всі віримо в самому місті, що воно настане. Тому ми стоїмо і виконуємо свою поставлену бойову задачу, яку на поставило вище командування. Хочу ще уточнити та от в контексті саме цього оточення, чи правильно ми зрозуміли, що якщо для прикладу ПВК Вагнер відійдуть, то оточення тоді буде стосуватися саме регулярних російських військ, які йдуть на заміну. ПВК Вагнер не відійдуть. ВК ага. Вагнер не відійдуть. Це все політика. Пригожин собі вже будує політичну кар'єру. Відповідно, ці всі заяви його до Шойгу, до Герасімова. Може там даже до Путіна пише якісь там бумажки. Це все політична кар'єра, тому що народ у них тупий, народ у них зомбований. Відповідно, коли народ їхній п'є за столом 100 грам водки, він починає думати: о, це наш парень з народу, От йому не допомагають, А він так от воює там за нашу родину. Людина будує собі майбутню політичну кар'єру. Відповідно, ці всі його заяви це все фейк, і не треба вестися, не треба вірити. Це їхня якась, скажімо така початок якоїсь гри. Тому одне це запитання вистись. буде стосуватися саме підсилення російських військ. Раніше Кадиров заявляв про те, що може відправити своїх військових до Бахмута, чи то на підкріплення Вагнеру, чи то замість Вагнера. Що про це відомо, можливо, вже вдавалося десь не знаю, зустрічати військових саме з Чечні, чи можливо це теж просто чергова політична гра на публіку. По кадирову ахмат. По суті, і всі його підрозділи це та сама ЧВК. Там не у самому Ахматі не перебувають тільки військовослужбовці, там е, чеченці. Це то саме ПВК, котре вони понабирали там е, інгушетів, дагестанців, тих самих росіян, котрі хочуть заробити нормально грошей. Люди, котрі приходять по мобілізації, вони бояться попасти в регулярну армію Росії, і їм теле е, стоять на військоматах навіть телефончики. І от є е, е, ахмати. вони собі думають, може дійсно я піду собі в Ахмат, тому що там. Такі класні відеоролики, Тіктокер Кадиров, знімає. Вони там класну зброю мають вони там класно так воюють спецура, і це та сама, скажем, ПВК. І Кадиров точно своїх вірних псів не буде пускати в Україну, тому що він розуміє, що кінець Російської Федерації він близький. Повстання певне, котре може відбутися. Середині і розкол Російської Федерації він можливий і відповідно Кадирову треба мати своїх собак біля себе для того, щоб захищатися, і він вже багато перемолов своїх людей в Маріуполі на Донбасі, і він має дуже дуже гірку дуже гірку, скажімо так, історію зустрічі своїх собак, своїх кадировців. З збройними силами України відповідно, навіть якщо були відправлені підрозділи Ахмата в Бахмут або Бахмутський напрямок, це буде просто солянка, та сама ПВК Вагнер просто з іншою назвою. Пане Тараса, я дякую вам за таке розлоги пояснення. Це важливо. Глядачам важливо це чути. Бережіть себе. Тарас деяк командир підрозділу спецпризначення Карпатська Січ був гостем проекту Свобода ранок. Ми говорили про ситуацію в Бахмуті. Вона залишається складною, але як ми почули представника збройних сил України від українського військового зсу продовжують тримати позиції в місті.